Голгофи із болями в серцях зустрілись син і Божа мати, та не обняв їх страх.
Як тяжко сина носити, як тяжко його народити, як тяжко його кормити, а як легко комусь його вбити. Скільки днів, скільки праці і змоги, щоб поставити сина на ноги, на руках скільки треба носити, а як легко комусь його вбити. Скільки ночей це треба не спати, над колискою скільки співати, і за руки маленькі водити, а як легко комусь його вбити. Скільки треба за сина молитись, скільки треба за нього журитись, скільки треба всього пережити, а як легко комусь його вбити.
Маріє, ти, яка дивилася на свого сина під час його хресної дороги, прийди з розрадою до стражденних українських матерів.